Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бессарабия ТВ «Територія надзвичайних подій». Відтепер програма виходитиме у оновленому форматі, в якому журналісти телеканалу розповідатимуть вам про найбільш резонансні кримінальні та надзвичайні події. Отож, сьогодні у випуску дивіться про таке. В Одесі викрили підпільний цех горілчаного фальсифікату. У обласному центрі працівники міліції виявили склад з підпільними цигарками. Сумісний нічний патруль журналістів Бессарабия ТВ та працівників ДАІ. Одеські убозівці разом з прокуратурою області викрили злочинну групу, учасники якої незаконно займались підпільним виготовленням та збутом горілчаної продукції. Незаконний міні-завод розташувався в гаражі за місцем мешкання організатора злочинної групи. Проведеними оперативними заходами було встановлено, що на території міста Одеси створений та функціонує незаконний цех з виготовлення горілчаної продукції різних відомих торгівельних марок «Пшенична», «Краля» та «З перцем». Збут готової продукції проводився через магазини та розважальні заклади в центральній частині міста.
Проведеними оперативними заходами правоохоронцями було встановлено, що на території міста Одеси створений та функціонує незаконний цех з виготовлення горілчаної продукції різних відомих торгівельних марок. За місцем розташування підпільного алкогольного цеху правоохоронці виявили двісті п'ятдесят літрів спирту, триста літрів купажу та триста двадцять пляшок вже готової до реалізації горілчаної продукції.
Крім цього, на пляшки клеїлися підроблені марки акцизного збору, виготовлені кустарним способом з використанням побутового комп'ютерного обладнання. На місці події правоохоронці вилучили дві тисячі триста п'ятдесят штук таких марок, п'ять тисяч сімсот пробок, чотириста порожніх пляшок, станок для закриття пляшок, шланги та фільтра для розливу. Встановлено, що вказана злочинна група діяла на території міста три роки та за цей час виготовила більше ніж п'ятдесят сім тисяч пляшок фальсифікованої лікеро-горілчаної продукції, яку реалізували через мережу закладів роздрібної торгівлі. При проведенні санкціонованих обшуків за місцями збуту готової продукції працівники міліції вилучили з реалізації п'ятдесят горілчаних пляшок. На теперішній час встановлюються інші фігуранти злочинної діяльності, а також вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу викритим фігурантам по кримінальним провадженням за ознаками частини два статей сто дев'яносто дев'ять виготовлення, зберігання, придбання, перевезення, пересилання, ввезення в Україну з метою збуту та збут підроблених грошей, державних цінних паперів чи білетів державної лотереї. Та статті двісті чотири Кримінального кодексу України незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів.
До Головного управління Міністерства внутрішніх справ Одеської області з заявою звернувся приватний підприємець про те, що інспектор управління розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів Одеської міської ради вимагає у нього неправомірну вигоду у розмірі однієї тисячі доларів США за виключення його об'єкта торгівлі зі списку об'єктів, що підлягають демонтажу на території міста Одеси.
В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий в своем служебном кабинете инспектор был задержан при получении неправомерной выгоды в сумме тысячи долларов США. В настоящее время инспектору сообщено о подозрении в совершении преступления, предусмотренного частью четвёртой статьи триста шестьдесят восьмой Уголовного кодекса Украины, и избрана мера пресечения в виде залога. Также судом инспектор отстранен от занимаемой должности на время досудебного расследования.
Працівники управління боротьби з економічною злочинністю Одеської області задокументували факт зберігання тютюнових виробів без марок акцизного збору. В рамках раніше відкритого кримінального провадження за ознаками правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті чотири Кримінального кодексу України, правоохоронці провели санкціонований обшук на території складських приміщень, що належать місцевому мешканцю. Під час обшуку там було виявлено та задокументовано факти зберігання тютюнових виробів, на яких відсутні акцизні марки України. Правоохоронці вилучили з незаконного обігу близько п'ятдесят тисяч пачок цигарок та таким чином не допустили витоку до загального споживання тютюнової продукції на суму двісті десять тисяч гривень. Зразки вилученої продукції направлені на дослідження. Розслідування триває. Протягом двох минулих тижнів до Білгород-Дністровського міського відділу міліції надійшло сімсот сорок сім заяв та повідомлень про злочини. Вжитими заходами з них тридцять шість злочинів розкрито по гарячих слідах. За адміністративні правопорушення до чергової частини Білгород-Дністровського міського відділу міліції доставлено сорок чотири особи. Відносно всіх затриманих складено протоколи та направлено до суду для прийняття рішення. двадцять другого серпня по всій Україні пройшов День пам'яті співробітникам міліції, які загинули під час виконання службових обов'язків. У Білгороді-Дністровському співробітники міліції пом'янули своїх товаришів по службі хвилиною мовчання з палаючими свічками в руках. Протягом двох останніх тижнів на дорогах міста та району працівниками Білгород-Дністровської державтоінспекції зафіксовано сім дорожньо-транспортних пригод, в результаті яких десять осіб постраждало. З метою виявлення порушників правил дорожнього руху і водіїв, які керують транспортом у нетверезому стані, співробітники відділення ДАІ Білгород-Дністровського міського відділу міліції спільно із журналістами телеканалу «Бессарабия ТВ» провели рейд.
Співробітники Державтоінспекції кажуть, що останнім часом стало набагато менше випадків пияцтва на дорозі. Але це не означає, що вони зовсім зникли. Пияцтво за кермом призводить до дуже згубних наслідків. Крапля алкоголю може позбавити життя або зробити інвалідом іншу людину. За час спільного рейду журналісти телеканалу «Бессарабия ТВ» не побачили жодного нетверезого водія. Це хороший результат. Був перевірений не один десяток машин. Перевірялися навіть машини, які від'їжджали з барів. Дуже радує той факт, що за кермо сідають відповідальні водії, готові нести відповідальність за своє і чуже життя. Але довелося побачити і те, що не може залишитися непоміченим. В затоці на станції Сонячній працівники міліції зупинили молодого хлопця, який керував мопедом без шолома. Правопорушником виявився сімнадцятирічний житель селища міського типу Тарутине. Під час перевірки документів було встановлено, що транспортний засіб не пройшов реєстрацію МРЕВ, а водій не має водійських прав та ще й на підпитку. Співробітники міліції запропонували порушнику пройти тест на вміст алкоголю в крові, після чого склали відносно нього протокол про адміністративне правопорушення. Транспортний засіб доставлено на штрафмайданчик, а самого порушника чекає покарання у вигляді штрафу від п'ятнадцяти до двадцяти неоподаткованих податком мінімумів доходів громадян або позбавлення права керування всіма видами транспортних засобів на строк від одного до двох років. Комінтернівським ер ве ГУ М В С України в Одеській області розшукується чоловік, зображений на відео, який підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцять пункту шостого частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з корисливих мотивів». Прикмета розшукуваного. На вигляд приблизно двадцять п'ять років, зріст близько сто шістдесят п'ять — сто сімдесят сантиметрів, худорлявої жилястої статури, волосся світле. Був одягнений в білу футболку з чорними вставками на манжеті та рукавах, пляжні шорти комбінованого кольору, синій з білими плямами, сумка у вигляді барсетки чорного кольору. На правій руці від пальців до ліктя накладено гіпс або пов'язку з медичного бинта. При собі може мати газовий пістолет та ніж. Шановні громадяни, у разі отримання будь-якої інформації щодо місцезнаходження розшукуваного, просимо повідомити за телефонами нуль сорок вісім сімсот дев'яносто дев'ять п'ятдесят три шістдесят чотири, сімсот дев'яносто дев'ять п'ятдесят три двадцять шість, нуль шістдесят сім сто двадцять шість сімдесят один двадцять два, сімсот п'ятдесят дев'яносто три нуль п'ять. Далі дивіться про таке. Білгород-Дністровський район – лідер серпневих пожеж. На Одещині виявили малий літальний апарат. В Одеській області вилучили три іномарки, зареєстровані в країнах Є С.
Сообщение о обнаружении. Прибыла саперная группа. Горит квартира. В квартире находится.
девять оперативных отделений. Очаг пожара, возгорание дома. От большой температуры произошло обрушение. Площадь горения сорок восемь квадратных метров. Пожара связано с большими рисками для личного состава.
тринадцятого серпня у Білгороді-Дністровському по вулиці Лазо на будівельному майданчику універсама тридцять три квадратних метра при проведенні будівельних робіт знайдено артилерійський снаряд калібру двісті три міліметри. Того ж дня піротехніками вибухонебезпечний предмет було вилучено та знешкоджено. сімнадцятого серпня в Татарбунарському районі у селі Нерушай сталася пожежа, внаслідок якої загинув п'ятдесятидворічний господар, інвалід третьої групи. Причина пожежі – паління цигарок у ліжку. вісімнадцятого серпня на курорті Лебедівка у Татарбунарському районі під час купання накрило хвилями чотирнадцятирічну дівчину, внаслідок чого вона почала тонути. Відпочиваючими дівчину було врятовано та надано першу медичну допомогу. двадцять шостого серпня в селищі міського типу Затока Білгород-Дністровського району на березі Чорного моря в районі бази відпочинку «Золоті піски» відпочиваючими було знайдено шістдесятидворічну загиблу жінку. Причина смерті – необережне поводження на воді під час купання. Із початку літа в Одеській області зафіксували більше чотирьохсот сімдесяти пожеж сухостою. Тільки у серпні їх було двісті вісімдесят п'ять. Найбільшими із серпневих загорань сухостою стали пожежі у Білгород-Дністровському районі. Так, у селі Шабо згоріла територія площею чотири гектари, в Салганах сім з половиною, в Сергіївці два гектари, в Семенівці чотири з половиною. А дев'ятнадцятого серпня в селі Мале Роздільнянського району вигоріло дев'ять гектарів сухої трави. Так, дванадцятого серпня постраждав мешканець села Випасне Білгород-Дністровського району. Він намагався самотужки впоратися із вогнем. Горіло п'ятсот квадратних метрів трави за його городом. Та намагання виявилися марними. Натомість сімдесятидворічний чоловік отруївся продуктами горіння та отримав опіки. дев'ятнадцятого серпня в селі Авидівка Білгород-Дністровського району по вулиці Садовій на відкритій території приватного домогосподарства горіла скирта сіна та соломи вагою три тони. Цього ж дня в селі Молога по вулиці Комсомольській на відкритій території приватного домогосподарства виникло загорання горохової соломи. Внаслідок пожежі вогнем знищено скирту горохової соломи вагою в одну тонну. Прикордонниками Білгород-Дністровського загону було отримано інформацію від підрозділу повітряної оборони про виявлення неподалік від державного кордону малого літального апарату, який здійснював польоти на висоті близько двохсот метрів. Організувавши взаємодію, прикордонний наряд вирушив на місце появи мотодельтаплану. Згодом від оперативного чергового підрозділу повітряної оборони було отримано інформацію про встановлення особи, що здійснювала польоти в районі українського населеного пункту Лиманське.
Власником дельтаплану виявився громадянин України, який є спортсменом з цього виду спорту. Чоловік пояснив, що виконував тренувальний політ, але про це завчасно не проінформував співробітників Держприкордонслужби України. Відносно нього складено адміністративні документи. Прикордонниками Білгород-Дністровського прикордонного загону спільно із співробітниками Міністерства доходів і зборів України встановлено, що в селі Яковлівка в одному із приватних помешкань знаходиться значна кількість контрабандного тютюну. Під час перевірки виявлено в гаражі вісімдесят коробок з понад сорока однією тисячею пачок сигарет. Контрабандну продукцію, яку попередньо оцінено у триста тисяч гривень, вилучено.
З початку року прикордонниками Білгород-Дністровського загону спільно з іншими взаємодіючими органами було виявлено та вилучено понад двісті сорок тисяч пачок контрабандних тютюнових виробів вартістю майже один мільйон сімсот сімдесят тисяч гривень. Два підпільних трубопроводи виявили на Одещині прикордонники Білгород-Дністровського загону. Підземні комунікації, що були прокладені під землею та проходили через українсько-молдовський кордон, наряд виявив під час перевірки державного кордону.
Під час встановлення обставин було з'ясовано, що дані трубопроводи не використовувались та, можливо, планувались для переміщення спирту з території Молдови. Спільно з молдовськими колегами прикордонники демонтували виявлені труби. Наразі проводяться заходи щодо пошуку причетних до їх встановлення осіб.
З початку серпня прикордонники відділу Кучурган Білгород-Дністровського загону спільно з працівниками митниці виявили три іномарки, якими намагалися незаконно перетнути кордон України.
Днями у пункт пропуску прибув автомобіль Mitsubishi дві тисячі другого року випуску італійської реєстрації. Керував іномаркою громадянин Молдови. Як виявили працівники пункту пропуску, він мав підроблене доручення на право керування іномаркою. Автомобіль вилучили та оцінили у сто дев'яносто тисяч гривень. Крім цього, нещодавно у цьому ж пункті пропуску через підроблені доручення на право керування було вилучені автомобілі Toyota та Volkswagen двохтисячного та дві тисячі першого років випуску. Сума оцінки авто італійської та болгарської реєстрації склала сто сімдесят та дев'яносто тисяч відповідно.
Загалом з початку дві тисячі тринадцятого року на ділянці Білгород-Дністровського загону за подібних обставин затримано вже двадцять п'ять транспортних засобів. Зустрінемося через тиждень. З вами була Тетяна Беженар. Ви дивилися програму «Територія надзвичайних подій». У нас лише реальні історії, за якими безпечніше спостерігати зі сторони.